Всім привіт! З вами Julik дві тисячі тринадцять. Ми вже граємо дев'яту серію Майнкрафт виживання. Сьогодні ми підемо в шахту. Там крафтом ми не будемо займатися, а підемо зразу в шахту. Нам треба добути багато ресурсів. Добувати ресурси ми будемо всі. Головне нам добути алмази. До речі, я повторюю, що я хочу... Ну, я вас дуже прошу, якщо хтось має повну версію Screencast, я вас дуже прошу. Я можу вам дати свій скайп, якщо ви напишете в коментарях свій скайп. Я вас обов'язково добавлю. І хо-, е, хочу, хочу мати повну версію Screencast. Якщо хочете, я вам за це гроші заплачу, бо я не знаю, де її знайти. Як хочете. Так, о, нам уголь добре, як потрібен. Ходимо так по шахті, шукаємо корисні ресурси, як отакі, наприклад. І таких до себе не підпускаємо. Я поставлю мирний режим, а то ми в шахті сьогодні ходимо. Так.
Ми маємо знайти обов'язково алмази, щоб зробити портал в ад. Також можете додати свої моди, як вам захочеться, але такі, щоб не було нових речей в с-, ну, нових речей появлялося в світі. Є там, щоб були крафтинги, але не було нових речей в світі. Це я вже як почну новий сезон знімати, тоді будемо над цим всім думати. Скільки ми вже по шахті ходимо, добули багато вугля, а він нам потрібен. Я не знаю, наскільки ударів цю кірку вистачить, бо добули ч-, ні, це не чикорій. І лазурит ми добули. Я попробую всі види кірок. Перепробую всі, якщо ви знаєте найкращу кірку, яка може зламати. Ну, напишіть мені список в коментарях найкращих кірок. Industrial Craft, Thaumcraft. Ви можете... Ну так, ми вже дуже багато угля добуваємо. Якщо чесно, це вже скоро стак буде, і це добре. Угля нам багато треба. Так. Там ми, здається, не були. Я там бачу нове. Ні, тут ми, тут ми були. Копер. Це не знаю, що за руда. Треба потім буде подивитись. Якась добра, напевно, руда. От, зараз ми туди підемо. Бачимо, тут желіза багато. Це добре. Також я оце не замітив.
Ми тут в багатьох місцях ще не були. Тут ми вже. Тут ми не були. Ну, все веде в одинаковий шлях. Ладно, йдемо сюди. За желізом. І тут шахта без чистки ресурсів. Це, здається, олов'яний, а не тін. Бо тут а, трохи більші. Та тут більше трохи текстурки. Серія, до речі, вирішив ділити не буду. Так, олово нам і так вже не потрібне. Ну, потрібне олово, але чо так багато? Так. Ми, здається, ну, нове щось знаходимо завжди. Ми ж нові шахти знайшли. О, така шахта зразу різко вниз йде. Так, ну ми тут блукаємо. Маємо шукати. Що знайдемо, то знайдемо. Так, ми потрапили в нову щиру. Ого. Два кусочки, перший раз бачу, що це. О, чикорій. Чекайте. Ну так, я повертаюсь, мені просто дзвонили на телефон. Так, ми тут зависли в шахті. Вже й не пам'ятаю, куди йти. А, йти нам треба було сюди, тут. А, і зайшли на даремне місце. Тільки углі. Може там щось є. Ні, тут потік води йде. Треба звідси йти. Ресурсів багато треба нам. Ну, хоч щось добуло желізо нам треба. Вже скільки хвилин знімаю. Ну, як, в принципі, це для мене мало. Склеїти відео я теж не так погана якість получається, ще й нічого не ск... А в редакторі YouTube нічого не склеюється.
Так. Ми повертаємося назад до пещери, добудемо олова. Хоча нам так багато не треба. Так. Треба подивитись ще, де ми не були. Тут ми вже, здається, проходили. Бо світло ж горить. Чи там лава? Ні. Ми тут вже були. Підемо. Сюди ще підемо. От цього добудемо. Так. Стоп, тут я ще не був. Значить, я пропустив тут. Треба з собою буде портфель брати, бо тому що в мене від того вже інвентар заповнений. Так, що це у нас? Гарнет, здається. Ні, Джастер. Ха, сьогодні було добре в шахті. Я зрозумів, чикорій такий майже трохи зелений. Так, це у нас теж джаст. Ні, це нова руда. Я її вже, до речі, бачу. Не знаю, чи корій, чи він норм, чи він ні. Но меч я з нього крафтив класний. Я ще знаю такі... Я по... О, точно, я ж попробую кварт. Кварцеву. Я знаю, що це якось... Ви бачите, у нас є олов'яна руда. Я знаю, що це якось тупенько. Що ж мені викинути? Давайте квітки. Я знаю, що це трохи тупенько, але я не знаю, який. Я потім подивлюсь ці крафтинги. Стоп. А ні, я вже туди не піду. Мені ліньки. Роздивимося. О, золото. Бачите, золото, воно всім потрібне. Ого. Оце так. Ми потрапили в класне місце. Мені місце для золота нема. Треба ще викинути щось. Давайте. Верстаки.
Бачите вже, скільки ми викопали, а скільки в мене вже кірка. Ого! Я так не розумію, для чого використовуються ці штуки, но тут треба бути обережніше. Ай! Встигли. Давай, те я перекрию цей істочник якось. Я візьму його, перегороджу. Так, у нас на ліміті вже час закінчується. Так. Це що це в мене так? Стоп, що це в мене так? Лава. Ну, ми зовсім то потрапили в хороше місце. Треба тут добре прокопувати і шукати алмази. Давайте ми тут ще раз це перекриємо. Це в мене щось там. Стоп. Мені... А, вже дало. І тут. Все, ми перекрили цей істочник. Ого. Скільки шардиків дає. А за них ще й скільки. Нам багато шардиків треба. В них зберігаються компоненти, які нам дуже потрібні. От, ми спустилися ще нижче, тут є желізо. Так, для редстоуна у нас місця теж нема. Що ж викинути? Давайте уголь викинемо, у нас і так вже його багато. Наступного разу треба робити рюкзак, і ще корів нам багато треба. Так, тут я, я буду довго в цій шахті, поки аж не, бу, не добуду все, що мені потрібно. Кажан літає. Це не агресивний моб. І я йду туди, там є водяничі. Ох ти що, тут шардиків скільки. Класна трохи піщерка. Желіза ми теж багато зараз добудемо. Ми все будемо добувати. От.